Уроці «Я пізнаю світ». Сьогодні пропоную вам здійснити подорож до науки, мистецтва та винахідництва. Перевірте, будь ласка, чи все у вас є до уроку. Друкований зошит, тиждень 22, розгорніть на сторіночці 11, ручки, олівчики та кольорові олівчики. Давайте разом зачитаємо тему сьогоднішнього уроку. Фізика навколо нас, електронна орбіталь, хімічне авторалі. Бачите, що сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з фізикою, дізнаємося, що ж таке електронна орбіталь, а також зможемо з вами взяти участь в хімічному авторалі і, можливо, потрапимо до будиночку хімічних елементів. Поставте, будь ласка, перед собою завдання, що б ви хотіли повторити, удосконалити, а можливо, дізнатися щось нове, щоб поділитися своїми друзями та рідними. Отже, вирушаємо! Давайте з вами познайомимося з листом від Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з дошкільнятами з Альфа Центаври згадували, що таке атом та із чого він складається. Діти пригадали, що електрони, які входять до складу атома, постійно рухаються навколо ядра. Але де саме перебувають електрони в атомі під час руху, не зрозуміли. Допоможіть мені дати відповідь на це запитання.
Давайте разом допоможемо Центаврику дати відповідь на запитання. Де ж саме перебувають електрони в атомі під час руху? Спробуємо? Чудово! Для того, щоб у нас все вийшло, пропоную вправу швидкісний тренажер. Пригадаємо, що нам уже відомо про атом та його склад. Діти, дивимося, читаємо на червону лінію. Будьте уважні, приготуйтеся. Отже, вправа швидкісний тренажер.
Пригадали? Чудово! Можемо продовжувати далі. Ці знання нам допоможуть. Переглянемо з вами відеофрагмент і поміркуємо, де перебувають електрони в атомі під час руху.
Усе у світі складається з атомів. Атом – це дуже маленька частинка. Атом складається з ядра, до якого входять протони й нейтрони, та електронів. Хімічний елемент визначають за зарядом ядра. Гідроген має заряд ядра, що дорівнює одиниці, а карбон – 6. Найбільша дивина електронів – це те, що неможливо чітко визначити, де вони розташовані, але можна зі ймовірністю 0,9 стверджувати, що знайдемо електрон у певному місці біля ядра.
Щойно на відео ми з вами побачили, як рухаються електрони в гідрогені. І ви побачили, що утворилася якась хмаринка навколо ядра. Цікаво було дізнатися, що це за хмаринка і яку вона має назву. Давайте з вами опрацюємо інформацію в рамочці. Сторіночка 11. Зачитаємо разом. Електрон в атомі постійно рухається навколо ядра. Електронна орбіталь – це частина простору навколо ядра атома, у якій ймовірність перебування електрона більша, ніж 9 десятих. Натисніть на паузу, прочитайте цю інформацію тричі, щоразу пришвидшуючись. Четвертий раз спробуйте відтворити. Давайте з вами спробуємо пояснити, що ж означає твердження ймовірність дорівнює 9 десятих, якщо йдеться про місце знаходження предмета. Зверніть увагу на малюночок.
Так, чую вже ваші припущення. Пропоную більш детально дослідити це за наступним відеороликом. Перед вами атом гідрогену. Давайте розглянемо на прикладі цього атому. В ньому один електрон. Уявимо, що атом розрізали пополам, як персик. В центрі кісточка знаходиться атомне ядро. Тепер уявимо, що ми можемо сфотографувати електрон. Перший знімок. Розташований електрон в цьому місці. Другий знімок вже в іншому місці. Накладемо перший і другий знімки. Тепер спробуємо накласти і третій знімок. І так безкінечно. Накладемо перші 10 знімків. Бачимо, що електрон змінює своє місце. А ось перед вами наклали 100 знімків електрона і його руху. І утворюється електронна хмаринка. Що ж це за електронна хмаринка? Як її дослідити? Електрон постійно змінював своє положення під час руху. Утворилася така електронна хмаринка. Всі точки розташування одного електрона. Так ось це й називають електронною орбіталлю. Саме цей диск і називають електронна орбіталь. Звісно, що це зображення в плоскому розрізі. А якби ми з вами подивилися і побачили, як же ж електрон рухався, і безліч точок ви бачите на зображенні, які оточують ядро атому, це і буде електронна орбіталь. Тобто утворюється така собі сфера. Звичайно, що це зображення в 3D. Ми не можемо з вами побачити, як же ж і визначити, як змінює своє місце електрон. Ось тому і виявили Ймовірність перебування електрона дорівнює більше, ніж 9 десятих, тому що електрон в атомі постійно рухається навколо ядра і назвали електронною орбіталлю. Це частина простору навколо ядра атома, і ймовірність перебування електрона більша, ніж 9 десятих. Бачите, як багато цікавого ми з вами дізналися? Що ж таке електронна орбіталь? Запам'ятали? Чудово! Можемо продовжувати на сторіночці 12. Бортовий комп'ютер-адаптер підготував нам цікаву довідку. Давайте з вами попрацюємо з нею і підкреслимо основне. Візьміть, будь ласка, текстовиділяч або ж кольоровий олівчик. Почнемо. Якби можна було зробити багато світлин атома гідрогену, а потім накласти ці знімки один на один, то ми отримали б зображення ядра атома гідрогену з безліччю точок навколо нього. Ці точки – зображення електрона, що змінював своє положення під час руху. Безліч точок на зображення, які оточують ядро атома, це і є електронна орбіталь. Запам'ятали, діти? Ось ця хмариночка навколо ядра – це безліч варіантів руху одного електрона, тому що електрон дуже швидко рухається. Чудово! Розібралися з вами, що ж таке електронна орбіталь. Запам'ятали, що завдяки теорії ймовірності перебування електрона більше, ніж 9 десятих. Перейдемо з вами далі. Бачимо, трішечки втомилися. Пропоную вам порелаксувати з мелодією у печері гірського короля, видатного норвезького композитора Едварда Гріга. Давайте спробуємо.
Чудово порелаксували. І неймовірний композитор Едвард Гріг. Давайте тепер згадаємо і заповнимо інформацію про Едварда Гріга та його найвідоміший музичний твір. Вставимо пропущене. Тисніть на паузу, потім перевіримо. Так, розумники і мистецтвознавці, бачу, що ви справилися. Дійсно, Едвард Гріг – це видатний норвезький композитор, автор музичної композиції «У печері гірського короля». Чудово! Ну а зараз попрацюємо з вами творчо. Зверніть увагу, на сторіночці 47 у вас є модель многогранника. Натисніть на паузу, склейте цей многогранник, він знадобиться нам для виконання наступного завдання. Бажаю успіху і чекаю на ваші многогранники. Чудово! Бачу, що ви впоралися. А тепер заповнимо таблицю, виконавши такі дії. Підкиньте, будь ласка, многогранник. Подивіться уважно, яка цифра у вас випала. Запишіть її до таблиці. Чудово! Зробіть це так 10 разів. Записуємо всі-всі цифри, окрім нуля. Таким чином, ми змогли з вами довести твердження, ймовірність того, що випаде будь-яка цифра, окрім нуля, більша, ніж 9 десятих. Саме ця теорія доводить, що електрон в атомі постійно рухається навколо ядра. Електронна орбіталь – частина простору навколо ядра атома, і ймовірність перебування електрона більша, ніж 9 десятих. Так як і цифри, які випадали на многограннику. Вони могли бути різними. Можемо з вами попрацювати далі. Пропоную вам здійснити хімічне авторалі.
Пам'ятаєте правила? Чудово! Отже, розпочинаємо. Займайте місце в своєму автомобілі. Перше запитання. Назвіть, будь ласка, хімічний елемент, який розташований в будиночку під номером 1. Так, звичайно, це гідроген. Запишіть, будь ласка. А тепер переходимо до другого запитання. Знайдіть, будь ласка, і запишіть хімічний елемент, який є у наших простих олівчиках. Ну, звичайно, це карбон. І всі записали хімічний елемент в будиночку під номером 6. Наступне третє запитання. Рухаємося з вами далі. Назвіть хімічний елемент, який міститься в будиночку під номером 2, а також в повітряних кульках на день народження. Дійсно, це гелій. Запишіть його, поселіть в свою квартирку. Наступне запитання. Будьте уважні. Назвіть, будь ласка, хімічний елемент, який проживає в будиночку під номером меншим за номер будиночку гідрогену та гелію. Більшим, вірніше, а менше від будиночку карбону та оксигену. Так, це літій. Чудово! Поселили вже літій. Можемо продовжувати далі. А наступний хімічний елемент, який ви поселите, міститься в формулі води. Але це не гідроген. Ну, звичайно, це оксиген. І проживає він в будиночку під номером 8. Чудово працюємо. Ну і останнє запитання. Назвіть, будь ласка, формулу води. Чудово! Дуже гарно попрацювала. Звичайно, це H2O.
Всі елементи поселили? Так, всі знайшли своє місце в будиночку хімічних елементів. Гідроген, гелій, літій, карбон, оксиген. Чудово! Тепер ви можете оцінити свою роботу на уроці. Розфарбуйте відповідним кольором сторіночку 13. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили, над чим ми працювали. Пригадайте, будь ласка, які завдання ви перед собою поставили. А ми сьогодні з вами більше дізналися про електронну орбіталь, фізику навколо нас, а також закріпили знання хімічних елементів. Пам'ятаєте, що електрон в атомі постійно рухається навколо ядра. Називаємо ми це електронною орбіталлю. Це частина простору навколо ядра атому, в якій ймовірність перебування електрона більша, ніж 9 десятих. Також згадали з вами неймовірний музичний твір норвезького композитора «У печері гірського короля». Виготовили многогранник і довели твердження, що ймовірність того, що випадає будь-яка цифра, окрім нуля, більша, ніж 9 десятих. Закріпили свої знання про хімічні елементи і поселили їх у свої квартирки. Оцінили роботу? Розумнички! А я вам дякую за чудову роботу на уроці. Сьогодні дуже гарно та плідно попрацювали. Буду чекати нашої зустрічі на наступному уроці. До побачення!